Сьогодні я продовжую свої відео, які БАДи я приймаю для свого здоров'я. Хочу сьогодні розпочати з дуже цікавих, ви, мабуть, таких ще не бачили. Це пластир. Пластир для сну. Sleep Patch називається. Значить, дуже цікавий тут склад. Мелатонін, лаванда і вітамін В2. Дуже цікавий, такий маленький пластир. Ви його наклеюєте ось сюди за 30 хвилин до сну. І ви отримуєте гарний, спокійний сон. Вам не потрібно ковтати ніякі ліки, пігулки. І це дуже добре не задіює вашу ЖКТ, не задіює печінку. І це дуже якісна штука. Це один варіант. Ось є другий варіант. Теж пластир. Так само він кругленький, на руку ось сюди приклеюється. Но тут більш багатий склад. Тут і мелатонін, і магній, і валеріана, і ашваганда, і лаванда, коензим Q10. Тобто тут такий насичений цей пластир всіма вітамінками ще додатково, які теж не потрібно ковтати. За що я люблю такі речі, що їх не потрібно ковтати і нагружати свою печінку. Дуже цікаві речі, візьміть собі на замітку, у кого є проблеми зі сном. Далі я хочу розглянути Б-комплекс. Б-комплекс у мене дуже сильний. Тут усі вітаміни групи Б, і вони йдуть в великих дозах. Тому цей Б-комплекс можна приймати не часто, краще його приймати, якщо займатися фізичними вправами, можливо, хтось їде в подорож, тому треба бути активними, треба мати сили. Тому от такий Б-комплекс, він біоактив називається, він буде доречним. Якщо же ви просто знаходитесь вдома, краще цей Б-комплекс відкласти, для подорожі. Далі я хочу вам показати дуже цікавий препарат БАД НАК. НАК N-ацетилцистеїн. Він є стабільною формою замінної амінокислоти цистеїну.
Це сірковомісна амінокислота, яка діє як стабілізатор при утворенні білкових структур. Тобто, якщо ви приймаєте амінокислоти, ще дуже важливо приймати N-ацетилцистеїн. Також він є необхідним для утворення глутатіону. А глутатіон – це ефективна сполука, що нейтралізує вільні радикали і таким чином допомагає підтримувати нормальну, збалансовану роботу імунної системи. Ну, до того ж, НАК може допомогти підтримувати здоров'я мозку і нейронів, що дуже важливо, скажімо так, в віці після 40. Теж рекомендую, хороша добавка. Рекомендую. Далі хочу вам показати капсули масло вечірньої примули. Дуже цікавий продукт для жінок, особливо для жінок. У дітородному віці продукт допомагає профілактиці лікування при фіброзно-кістозній мастопатії, дисфункції яєчників, ендометріозі, міомі матки, раку молочної залози. Воно може нормалізувати гормональний баланс жінки, знизити прояви ПМС. Ну і якщо хтось має проблеми з зачаттям, масло вечірньої примули теж вам знадобиться. Речовини, що містяться в рослині, допомагають завагітніти навіть наявності різних гінекологічних патологій. Це масло полегшує симптоми клімаксу, тому добавка на основі рослини допомагає регулювати кількість прогестерону, нормалізуючи цим гормональний фон. Для чоловіків вона теж важлива, ця добавка, якщо є захворювання передміхурової залози. Тому гарна добавка, рекомендую, і гарної фірми, правда, хороша якість. Далі я хочу показати ось такий цікавий мелатонін. Мелатонін з лавандою. Теж дуже зручна упаковка, тим, що це спрей. Один раз пшикнути собі під язик, можна два рази, кому скільки потрібно, тут 3 мг в одному пшику. І не треба теж ковтати ніякі ліки, ніякі заспокійливі, можна просто користуватися таким дозатором. Дуже зручно взяти в дорогу, коли немає там змоги воду чимось запивати, якісь пігулки. Тому хороша теж річ. Далі хотіла звернути вашу увагу на цікавий продукт tudca.
Продукт tudca – це таурохілова кислота, це одна із жовчних кислот, що в кишечнику емульгують жири, активуючи ліпазу і стимулюючи всмоктування вільних жирних кислот. До 90-95% таурохілової кислоти всмоктується в кишечнику в крові і поворотній вені печінки. Назад потрапляє в печінку, де знову переноситься з крові в жовч, починаючи працювати знову і знову. Протягом доби так звана кишкова-печінкова циркуляція жовчних кислот відбувається до 10 разів. Простіше кажучи, таурохілова кислота циркулює добу в нашому організмі по колу і відновлює печінку, а також стимулює відток жовчі. У кого проблеми з жовчю, з печінкою, теж рекомендую, хороша добавка. Далі дуже цікава добавка допа мукуна. Допа мукуна зв'язана з дофаміном. Дофамін – це наше щастя, відчуття щастя і задоволення. Це нейромедіатор, який викликає задоволення, інтерес до життя, бажання щось робити. От так засіб допа мукуна, у якому міститься 15% L-дегідроксифенілаланіну, безпосередній прекурсор дофаміну, допомагає організму отримувати все необхідне для вироблення цього важливого нейромедіатора. Мукуна використовується в традиційній аюрведичній системі Індії протягом багатьох тисяч років. Тому перевірена добавка, перевірена рослина, і її не треба приймати часто, її не треба приймати довго. Ну, в зимовий період, якщо у людини вже депресія, вже немає настрою, немає сил, не вистачає сонця і хочеться трошки себе підтримати, зранку одну капсулу можна пропити місяць і потім до слідуючої зими, до наступної зими. Тому ось такі сьогодні були добавки. Я зроблю ще відео топ-10 моїх найулюбленіших добавок і найнеобхідніших. Якщо вам це цікаво, пишіть коментарі, лайкайте. Я буду для вас це робити. Дякую.